У Туреччині сьогодні мають початися тристоронні перемовини. Про це заявило вчора в четвер Міністерство закордонних справ Туреччини. Була інша інформація, але щодо заяви Міністерства закордонних справ Туреччини, то мова йде про те, що перемовини мають початися сьогодні, шістнадцятого травня, у тристоронньому форматі США, Росія, Україна і Туреччина, Росія, Україна. Варіант чотиристоронніх перемовин — це США, Туреччина, Росія та Україна, ну, поки що не розглядається. І це насправді достатньо цікаво. Ну, так чи інакше, ми розуміємо, що рівень делегації, яка приїхала з Росії, не дозволяє прийняти ці делегації якісь рішення. Може бути тільки там розмови умовно про обмін полоненими, що також дуже насправді добре. До речі, Володимир Зеленський тільки вчора прийняв рішення щодо відправлення української делегації на чолі з міністром, з міністром оборони Рустемом Умеровим. Ну, побачимо, до чого сьогодні домовляться під час цих перемовин і в якому форматі ці перемовини будуть відбуватися.